Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я починаю нову гру, гру під назвою Valiant Hearts The Great War, якщо я правильно вимовляю цю гру. Ось. Гра ось таким, ось такою графікою, в таким, десь, в такому форматі вона зроблена, але доволі цікава гра з, з шедевральним сюжетом. Я в цю гру не грав взагалі жодного разу. Декілька разів дивився в Ютубі там проходження, але ну, декілька епізодів, повністю гру там ну, фактично ні, лише початок я бачив там. І то це було доволі давно, на момент, коли вона тільки вийшла. Ось, я почитав рецензії, почитав про цю гру в Стімі. Ну, всі пишуть, що сюжет просто шедевральний, гра просто шедевральна. Знайшов я українізатор, тому гра буде з українською локалізацією. Отже, з вас підписка та вподобайка, а з мене саме гра. Будемо починати. Події на Західному фронті.
August first, nineteen fourteen.
першого серпня дев'ятсот чотирнадцятого року,
After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia.
після вбивства Франца Фердинанда, спадкоємця Австро-Угорського престолу, Німеччина оголосила війну Росії.
Because of established alliances, France is preparing for conflict.
Її союзник Франція також готується до бою.
A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country.
Через декілька годин після оголошення загальної мобілізації усіх німців, котрі проживають у Франції, просто просять покинути країну.
Karl is one of them.
Серед них був і наш Карл. першого серпня дев'ятсот чотирнадцятого року, Сан-Мієль, Франція. Ну, тобто розуміємо, да, сім'я була. Його депортують, бо він німець. Я так розумію. Кілька днів по тому. Мобілізація. Прийшла повістка.
Чи батька забирають.
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well.
Через декілька днів після висилки Карла війні сталося цього замало, і вона забрала Еміля.
A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Saint-Mihiel.
З важким серцем Еміль покинув господарство і вирушив до Сен-Мієлю.
Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
Як і багато інших новобранців, він міг лише гадати, що чекає його попереду. тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року казарми неподалік Сен-Мієлю. Ну слухайте, друзі, гра вже з самого початку нам задає доволі чудовий такий, ну як чудовий, навіть не чудовий, я б сказав, шедевральний сюжет. Це по-перше, а по-друге, як нам з вами це близько. Коли у людей були сім'ї, ростили дітей, займалися на своєму господарстві, і тут прийшла війна, повістки. І це ж прямо з нашого життя, коли забирали і чоловіків, і батьків. Тому я, я бачу, що гра буде доволі важкою для мене. Ну, я думаю, для багатьох з вас також. Так, тут стрілками керуємося. І ще, до речі, друзі, я відразу хотів вас попросити. Сьогоднішня серія буде невеличка, вона буде така більш як ознайомлення. Ось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях стосовно того, чи е, зачитувати мені ось ці, ну, цей текст, який іде, чи ви будете читати самі. Тому що, ну, кому як зручніше, так ви мені скажете, чи, можливо, треба витримати тишу, щоб ви самі почитали це все. Ну, тобто, напишіть мені в коментарях. Сьогодні я буду ще зачитувати, а там уже будемо дивитися, як буде вам е, зручніше. Так, ну, давайте почнемо. Так, якийсь офіцер, я так розумію. Кричить дядько. Угу. Сюди йти треба. Так, треба натиснути Таб. Оголошення війни. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Сараєво було вбито спадкоємця австро-угорського престолу герцога Франца Фердинанда. Дії декількох держав, пов'язаних ланцюжком дипломатичних і військових угод, довели Європу до збройного конфлікту, який після приєднання до нього колоній набув глобального масштабу. першого серпня Німеччина оголосила війну Росії, третього серпня – Франції. А, я вважав, що... Я чомусь зрозумів, що Франція союзник Німеччини була.
Хоча логічно, що Перша світова війна, всі ж проти німців були. Я ще думаю, чому тоді того Карла депортують, якщо вони ці союзники. Все тепер все мені... Господи, як я затупив. Так, четвертого серпня Німеччина оголосила війну Британії. одинадцятого та дванадцятого серпня Франція і Британія оголосили, що знаходяться в стані війни з Австро-Угорщиною. Починається Перша світова війна. Формування армії. Армії більшості учасників війни набиралися за призовом. У Німеччині вік солдатів становив від сімнадцяти до сорока п'яти років. Призов починався з двадцяти, термін служби становив два-три роки. У Франції від двадцяти до сорока восьми років. Служба тривала три роки. Російська армія набиралася з двадцятиоднорічних призовників. Вони служили три роки та залишалися в запасі до сорока трьох років. А, господи. У роки війни до війська мобілізували всіх. Англії до дев'ятсот чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року була невелика професійна армія. Війська формувалися з добровольців і лише потім стали мобілізувати чоловіків від вісімнадцяти до сорока одного року. Залізниці. Найважливішу роль у перекиданні військ на передову та постачанні відігравали залізниці. Уже в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого британці направили до лінії фронту інженерні війська для прокладання нових маршрутів. У Німеччині, яка заздалегідь готувалася до війни, залізниці знаходилися в чудовому стані та охоплювали всі важливі напрямки. Франція також володіла добре розвиненою залізничною мережею. Перекидання військ до кордону почалося вже в день оголошення війни і завершилося менш ніж за два з половиною дні. Незважаючи на обсяги території, мобілізація в Росії також пройшла успішно. Ну, це вони вміють. Кривавий серпень дев'ятсот чотирнадцятого, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. У перших боях німецькі війська почали здобувати швидкі перемоги, окупувавши територію Бельгії. Наприкінці серпня вони рушили до Парижу. Французька армія скрізь відступала, а ворог легко тиснув її, відбиваючи всі атаки. Багато солдатів потрапляли до полону або гинули. Період з серпня до жовтня вважається найбільш кривавим періодом війни. В одній тільки французькій армії за цей час було вбито і поранено сто вісімдесят тисяч чоловік. З серпня до жовтня сто вісімдесят тисяч чоловік. Французька влада видала цей відступ за організований відхід. Почалася нова війна за суспільну свідомість. Хм. Ну, це жахи просто. У нас є, є якісь предмети ще, які ми зможемо знаходити, я так розумію. Добре. Ну, слухайте, хоча гра така, скажімо так, мультяшно намальована, але доволі серйозно, я бачу, буде гра. Та йду, йду, не, не підганяй мене.
Хм, прикольно, вийшов вже військовим. Добре, йдемо. Повер- Повернутися по якусь трубу чи що треба? Дай трубу. А, зіграти він повинен був, чи що? Це ми, ми біжимо в атаку, чи що? Це, це якісь підготовки, чи що це? А, ну це буде ще зараз як туторіал. Е, цей, господи, туторіал, е, вивчення. Бити де? Так, зараз хвилинку, тоді мікрофон трішки так передвину, тому що я розумію, мені треба буде всю клавіатуру. Беремо, це я так розумію. Гранати. А, не йти треба. Все, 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 зрозумів, тихо. Кидаю. Господи, яке управління. І Space. Що? Ага. Так, е, зрозуміло. Далі тут де? Е, шифтом ми на, на, натискаємо. Ось так, це я пам'ятаю, це сюди. Така собі підготовка. Ви просто. Ну, ви просто уявіть зараз, да? Була родина. Чоловік німець, батько француз. В них була дитина. Чоловіка депортували, тому що він ворогом став. Ну, я розумію, але це... Це складно, насправді, дуже складно. Хоча Німеччина там була як зарарашка. Все, пройшов підготовку, відправили до війська. Піднімає в прапор, типу як присяга чи що, а як його підіймати? Е, Space. Так ви мені відразу не могли це сказати, ні?
My dear Marie, we are on our way to Paris.
Люба Марі, ми дедалі ближче до Парижу.
The atmosphere here is strangely cheerful.
Давно не... Але дивно, але той...
I hope that the harvest goes well.
Сподіваюся, з урожаєм все гаразд.
Rely on our neighbors for help.
Сусіди допоможуть його зібрати.
They've always been gracious and charitable people.
Вони дуже добрі та чуйні люди.
I'll write again as soon as I get my assignment.
Напишу, як тільки нас розподілять.
Please kiss my little grandson for me.
Поцілуй за мене онука.
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform twenty-one, Emile would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
Так, на вокзалі в Парижі, намагаючись потрапити до свого полку, на платформі двадцять один Еміль зустріне того, з ким буде боротися пліч-опліч. Людина, котра стане йому найкращим другом. чотирнадцяте серпня, Східний вокзал, Франція. Чуєш, пропусти мене. Так, а що мені ще? Що я ще можу зробити тут? Пляшку можу взяти. О, зараз я, мабуть, їх пляшкою відкуплю. Так, а в мене пляшка, я слухай. Е, так. Ні, не так. Так, а як мені тоді перепригнути я не можу. Вдарити я теж не можу. Тут я теж нічого не можу зробити. Хм. Ще тут щось є. Теж нічого не можу. А як мені його тоді відбити в них? Ніяк. Е... Ні.
Ah. Dis-moi, elle va pas
Хм, мені треба було... Типу... А, він мене так, типу, пропустив. Розблоковано новий щоденник. О, щоденник якийсь тут ще є. Давайте подивимося. дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Сьогодні перший день моєї підготовки у військовому таборі. Не можу втриматися від думок про Карла. Його. Мабуть, зараз, його, мабуть, зараз також муштрують в Німеччині. Оголошення війни підкосило ноги нам всім. Сподіваюся, Марі з сусідами вчасно встигнуть зібрати врожай. дванадцяте серпня. Не можу дочекатись тієї миті, коли зможу вступити в бій. Можливо, тоді біль, який розкидає мене зсередини, хоча б трохи вщухне. Це цей чоловік пише. Марі пише: сьогодні о четвертій годині дня у всьому Парижі почалися, почали бити в дзвони, наганяючи жах. Якийсь чоловік на вулиці сказав мені, це був сигнал до мобілізації військ у разі оголошення Німеччиною нам війни. Треба написати батькові і з'ясувати, що відбувається в Бельгії. Карл. Знову опинившись в Німеччині, я дивно почуваюся. Хоча б за Марі та Віктора я не непокоюся. Еміль зможе про них подбати. А він ще він і не знає, що Еміля забрали також. Найближчими місяцями конфлікт має вирішитися, адже все це так безглуздо. Якби ж так, якби ж ти знав, як воно буде.
Після Карла нас покидає і татко. А хто це тоді така, я не зрозумів. Хм. Не знаю, я щось не зрозумів, мабуть. Після Карла нас покидає і татко. Навіщо його беруть до війська? Невже мого коханого було недостатньо? Навіщо вони ще й татка хочуть одягнути у військову форму? Адже він занадто старий, щоб битися. Тепер я лишилася цілком сама, з маленьким Віктором на руках і незібраним врожаєм. Я так розумію, ми тут будемо грати за різних персонажів. Ну, а сама гра буде ось виконувати ось такі якісь головоломки. А, все, я зрозумів, що йому треба. Зараз ми ще одну пляшку візьмемо. Отут. Віддамо цьому пляшку, і він нам дозволить залізти на гору. Ні, не дозволить. Ну і що далі? Хм, це типу якось мені треба тут зробити щось. Так, стоп. Цей нічого не робить. Цей. Змушує танцювати цього дядька. Ага, тепер цей танцює. Я зрозумів. Тепер цей. Все, вони танцюють, тепер я можу пролізти нагору. Спочатку треба ось тут щось було. Ручку. О, я отримав ручку. Це ті предмети, які треба буде тут знаходити. Ну, то добре. Тепер йдемо сюди і треба щось мені тут зробити. Я так розумію, оцей дзвоник подзвонити, мабуть, треба, да? Ну так, все. Розігнали всіх. Тепер я можу тут спуститися. Ходімо. Врятували рядового Райана. Дякую, каже. Будь ласка. Звідки ти? З Америки? Потяг відправляється. Бувай, мені треба йти, каже.
August twenty-first, nineteen fourteen, Emil's regiment was sent to fight against the seventy-first German Division led by Baron von Dorf.
двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого полк Еміля було направлено в бій проти сімдесят першої німецької дивізії барона Ван Фон.
The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
І захват від нових... Господи, немичим страхом перед першим боєм. Я не встиг прочитати все, що там було. Я ще несу прапор.
Далі. Увага, каже. Приготуватись до атаки. В атаку. А там кулемети. А ми біжимо на кулемети і на гармати, артилерію. А воно мені вказує, куди буде падати. О, трясця. Як тут все? Діти. Ух ти. Командира вбило. А як тут врятуватися? О, я нічого не бачу. Капець. Шмаття тіла. Це жахи, слухайте. Якби так було в реалі, слухайте, можна було так от тобі вказувало куди. Було б все взагалі б чудово. Ну, наші хлопці були всі б живі. О, та ви що, слухайте, мене мурашки по шкірі. Карл.
Miss Marie Chaillon.
Мадемуазель Шайон.
Private Emile Chaillon from the one hundred fiftieth Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August twenty-first.
Шайона. сто п'ятдесят два. Було поранено ворогом. Уф.
He has been captured by the enemy.
Я думаю, його вбили, слухайте.
Hopefully, you shall receive news from him soon. Freddie, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war.
Американець Фредді. Зараз будемо за американця Фредді грати. За його показною відвагою ховалася порожнеча, залишена війною.
Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
Фредді хотів лише одного – покарати тих, хто зламав йому життя.
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von.
Під час битви на Марні Фредді нарешті відшукав сліди полку, яким командував барон Ван Дорф. сьоме вересня дев'ятсот чотирнадцятого, Марна, Франція. Ідемо. Так, так, що нам тут ще? Ще є що почитати. Американці в армії Франції. Відразу після початку війни до французького війська добровільно подалися сто двадцять вісім американців. Майже всі вони на ту мить перебували в Парижі. Більшість добровольців вступили до іноземного легіону. Слухайте, які паралелі, а, проходять? Хм.
Та билися в битві на Марні. Решта стали льотчиками, склавши основу сформованої згодом ескадрилії Лафаєт. З тих ста двадцяти восьми американців кожен п'ятий віддав своє життя за Францію. Серед них був відомий поет Алан Сігер. Подвиг цих людей привернув величезну увагу американських журналістів. Їхні публікації стали вирішальним фактором, що вплинув на рішення США вступити у війну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Битва на Марні. Згідно з планом Шліффена, розробленим задовго до початку війни, Німеччина мала швидко окупувати Францію, ввійшовши в неї з півночі через територію Бельгії. Після низки невдач у серпні французькі війська все ж дали відсіч німецькій військовій машині в битві при Марні шостого вересня. Вони запобігли захопленню Парижа. У цій битві франко-британським силам вперше вдалося зупинити натиск німців і зірвати цим їхній основний стратегічний план. Фронт після цього змістився на північ і з настанням грудня, грудня стабілізувався, почалися, е, почалась позиційна війна. Кулемети. Перша світова війна наочно показала, наскільки далеко за останні роки пішов технічний поступ. Його символом можна сміливо називати кулемет. Моделі тієї епохи могли зробити цілих двісті пострілів без потреби в охолодженні і чудово годилися для підтримки піхоти. У бою німці зазвичай ставили їх на передній лінії. На перших етапах війни це дозволяло їм отримувати величезну перевагу над іншим боком. Захоплення знамен. Бойовий прапор був надзвичайно важливим для кожного військового підрозділу. Не дивно, що будь-яке з таких знамен вважалося дуже цінним трофеєм. Опинившись у безвихідному становищі, бійці намагалися спалити або сховати стяг до того, як потраплять разом з ним до ворога. Коли війна набула позиційного характеру, знамена зникли з поля бою, їх демонстрували лише під час військових церемоній, які проводилися далеко від фронту. Які паралелі? Слухайте, особливо отут про іноземний легіон. От гра вийшла, здається, в дві тисячі чотирнадцятому році. Багато хто навіть з українців на той момент в неї грав. Чи міг хтось взагалі уявити, що настільки це події в цій грі будуть настільки близькі нам? Ну це просто, просто страх. Так, окей. Зараз будемо грати за Джека. Здається, так його звали. Але це вже, мабуть, буде в наступній серії. Сьогодні така хай буде коротенька, от початкова серія. Зав'язали ми сюжет. Я впевнений, що він тут буде переплітатися ще неодноразово. Тому пишіть свої думки стосовно цієї гри, свої емоції стосовно цієї гри. Будь-які коментарі будуть допомагати мені просувати український YouTube, українську гру в українській локалізації. Та й взагалі поширювати моє відео буде легше. З вас також підписка, хто ще не підписався, вподобайка. Ну і зрештою, все буде Україна.